Забезпечення єдності України дуже велика роль і дуже велика відповідальність журналістів, наших братів по перу, по мікрофону. І тому треба передусім надзвичайно зважено давати інформацію. Адже ті люди, які на Сході зараз там піднялися, в основі значної міри були там економічне незадоволення, незадоволення економічними становищем. І вони протестують проти поганого життя. Хтось це використовує в політичних цілях, і тому нам треба це дуже розрізняти. Люди, які хочуть кращого життя, вони з образою і з незрозумінням сприймуть, якщо ми усіх одним махом будемо називати сепаратистами, ворогами України. Вони теж за Україну, але вони хочуть краще жити. Так само і у нас вдома. Не всі люди підтримують радикальні настрої. Багато хто за такий поміркований погляд на події, і треба це теж зважувати. Ми всі люди одні, одного, однієї держави. У нас у кожного є на сході, на півдні родичі, близькі. Нам дуже боляче те, що ми штучно зараз нас розривають. Будемо і газетярі, і телевізійники, і радійники. Будемо так само разом і допомагати, щоб країна була наша разом, щоб люди дійшли взаєморозуміння і все-таки досягли кращого життя в Україні.